Доброго ранку всім. Починаю новий день із чашечки кави. Сьогодні вирішила поїхати в місто. У мене завтра у хрещеника день народження, і тому потрібно купити йому додачу до подарунка. Основний подарунок виписала йому в інтернеті, а тепер треба там таку дрібнички всякі купити. Ну і загалом потрібно скупитися додому по побутовій хімії, щось трішки по продуктах. Бачите, зробила собі таку зачіску. Ну, зачіскою це назвати складно, але трішки кучерики зробила для того, щоб волосся якось інакше лежало, ніж так, як воно лежить після зібраного хвостика. Так от, хто зі мною кавує, чи п'є чай, чи снідає, чи не знаю, що ви там їсте, смачного вам.
Я вже перемістилася у місто. Спочатку вирішила зайти у Єву, подивитися, які новинки там є, можливо, щось обрати собі. Ну, я, звичайно, передивилася блиски для губ, але нічого путнього не знайшла. Потім забігли в Аврору з її величезною кількістю товарів. Ну, звичайно ж, прибігла до чашечок подивитися, що там, чи немає цікавенької новинки. Ні, нічого для себе не знайшла. А тут уже якісь товари до Хеллоуіна. Ось подивіться, яке віяло цікаве. Ну, звичайно, такого я не купувала собі, а все ж таки знайшла бальзамчик для губ, тому що зараз осінь, губи не тільки обвітрюються, а й пересихають, тому вирішила їх трішки зволожити. А це ось, подивіться, з'явилися в нашій Аврорі серветки рожеві, які дуже часто мені трапляються у Тіктоці. І чорненькі теж є, але я не знаю, в принципі, яка там між ними різниця. Взяла звичайні, та на тому й закінчилося. Тут розмаїття різних антиперспірантів, а потім вибирала резиночки для волосся, вибрала собі одну. І саме ж в цьому відділі знайшла той бальзам для губ, який мені пригодився. А це у нас хвилинка на каву, вирішили ще взяти суші. Не оминули АТБ, ось тут показую вам асортимент товарів АТБ.
Подивилася, що тут таке новеньке. Ось подивіться, тримач для штор є, але мені він не знадобився, бо вже замовляла разом зі шторами. Тут канцелярські товари, усякі різноманітні, багато всяких цікавинок, залежно від того, що кому треба. Але тут я нічого для себе не обирала, так тільки роздивилася. В принципі, все необхідне у нас уже є, ми вже купили. А тут ще є й різні наклейки, папки, зошити, щоденники тощо. Глянула на цю папку, але вона мені здалася якоюсь малоформатною. Нібито зошит звичайний буде аж занадто для неї. Мені здалася вона вузькуватою. А ось подивіться, який класний набір для ванни. Та купа всяких різних речей.
Друзі, покажу вам свої покупки трішки. Так, це трошки пізніше, бо це не Аврора. Була в Аврорі, купила ось такий вологий туалетний папір. Ми такий ніколи не брали, але в мене молодший син звик використовувати саме вологі серветки, а тут вологий туалетний папір. Я так розумію, що це звичайна серветка. Купила на пробу дитині, чи сподобається, чи ні. Ну да, звичайні серветочки. Так. Потім купила ще ось такі серветки дитячі вологі. Наступне, що я тут брала, це собі ось такий зволожуючий гель для губ <clears throat> з алої. Далі, що тут у мене ще? Це такі серветочки вкинути собі у сумку, щоб були про всяк випадок. Так, наступне. Ще хочу сказати, це покупка не з Аврори. У нас є там магазинчик один. Я туди вже кілька разів ходила саме по капсули. Мені усі підписали, поштучно продаються капсули для прання Аріель. От знаєте, колись купила їх за порадою своєї колеги. В неї завжди так одяг гарно пахне, і вона порадила, що сказала, точніше, що користується капсулами Аріель, сказала, де купує, і, до речі, це різні. Одні з них універсальні, інші для кольорового одягу. Так от, що я хотіла про них розказати. Справа в тому, що ці капсулки, я не знаю, це, мабуть, вони закуповують за кордоном, але запах у них дуже класний. От подібні капсули я купляла в Єві,
То повірте, <laughs> в мене таке враження, коли переш одяг, ніби якісь речі з секонд-хенду закинув у пралку. А оцими капсулами, якщо переш, такий запах стоїть у ванній кімнаті, там, де в нас стоїть пральна машина, в коридорі чути, наскільки класно вони пахнуть. Минулого разу, коли я їх купувала, це було літо, поклала в машину, поки я там ходила по інші товари, то в мене вся машина пропахлася цими капсулками. Які вони класні, взагалі, дуже мені подобаються. А ще я завтра буду їхати на день народження до свого хрещеника. У нього є старша сестричка. І їй я теж вирішила купити невеличкий подаруночок. Купила ось такий кульочок, подарунковий пакетик. Тут взяла у Єві два ось такі, я так розумію, корейські кремчики для рук. Ось такі, ну це ж помічниця наша. Так, далі побачила ось таке у вигляді доната крем-мило, чи що воно, твердий гель для душу. Угу. Думаю, таке цікаве буде для дівчинки. Так, це гель для губ якийсь там, бальзам, точніше. Потім забігла ще в Аврору, купила, ну, ці штучки це я собі купила для волосся резинку. А це Вікусі, до речі, теска моя Вікуся. Ось така і ось така резиночка. Це все складу все разом і завтра їй презентую. Продовжую розпаковочку. У нас в місті є такий магазин «Сезон». Так от, що я тут накупила? Це старшому носочки взяла. У нас такі, знаєте, розхідний матеріал ці носки, вони постійно десь там, десь пара губиться, я не знаю. Взяла йому ще парочку новеньких. Далі взяла меншому колготочки новенькі. Одні, і ще там одні будуть. Це взяла 5 штучок носочки капронові, мамі там дам і собі будуть на перший час. Далі це собі взяла носочки. Так, далі це меншому теж, ну, шкарпеточки, правильніше говорити. Далі це Іллі взяла ось такі штаники. Ну, не знаю, такі простенькі буде вдома носити, бо в нього вдома вже немає, прогоріли всі штани. Так, це ще одні колготочки у нас. Так, <laughs> це кепка Андрюхи. Моєму хрещенику він мені казав, що хоче собі кепку на день народження. Нічого путнього більш не знайшла, а ця, дивлюся, така непогана і На ощупь, на дотик. І така гарненька, в принципі, не знаю, сподобається, не сподобається. Я думаю, він буде носити. Ще ниточка якась, щось мені не дуже подобається. Ну, ось така. Так, ще одні носочки, шкарпеточки малому. І взяла собі штани спортивні. Завтра їх одягну, покажу вже на собі, я думаю. Звичайні спортивні штани. А, і тут іще одні спортивні штани Ілюхи. Ось такого плану. Так, дівчата, а це в мене така покупка. Досить довгий час я хотіла собі пивні бокали, і все якось то гроші на щось там інше відклала, то пошкодувала, то ще щось. А сьогодні я не знаю, ну, настав той день, називається. <laughs> Виділила для себе ті 500 гривень із авансу і вирішила купити пивні бокальчики. Ну, по 4 я їх взяла, не знаю, так мені схотілося, хай буде парне число, 2 то мало, а хай 4 буде. Ось такі жіночі. Ось так вони виглядають, подивіться. Diamonds. 47 гривень, бачите? Келих для пива. 540 мл. Ну, ось такий він. Так, а ще взяла такий більш, знаєте, чоловічий. Так, чоловічий варіант. Ось такий, 72 гривні. Ну, я вам скажу, такий важкенький, відчутно, що в руках тримаєш. 590 мл, тут навіть 600 мл практично. Тут такий відчутно, дійсно, що взяв такий, ух, хороший. 4 теж взяла. Ось таке в мене придбання сьогодні. І ще буде в нас одна розпаковочка, але це не сьогоднішня покупка, це інтернет-замовлення. Ось подивіться, хто тут виглядає, га? Ой, та ладно. Мілка, ти теж будеш допомагати проводити розпаковку? Моя ти умничка, чистюлька. Так, забула, <laughs> що я хотіла сказати. Ага, хрещеник замовив мені машинку. Я її купила в інтернеті. Це машинка Ось така з пультом управління. Ось така красуня. Це у нас пульт, власне. Я вже, чесно кажучи, розпаковку робила, батарейки сюди вставила, машинку виймала. Єдине, що не пробувала, не практикувалася, як вона їздить.
Привіт! У мене сьогодні новий день. Он, бачите, в дзеркалі можна мене побачити. Одягла свої нові спортивні штани. Якось так пізніше покажу, мабуть, як вони виглядають, бо зараз незручно. Одягнена, зібрана, стиль спортивний, оскільки будемо біля річки. Кума сказала обов'язково бути готовою грати в волейбол, а я ж завжди готова. От, тому зібрана, дітей з собою не беру, бо цілий тиждень вони в мене хворіли. На жаль, як би їм не хотілося туди, чи хоч правильніше сказати, якби їм хотілося дуже, але я їх взяти не можу. Їду сама, побуду там, привітаю свого хрещеника. Завтра робочий день, тому треба ще налаштовуватися і на те, що уроки перевірити в старшого сина, зібрати портфель з ним. Ну, він сам все робить, але ж перевірка ніколи не завадить. Ну і, звичайно ж, самі підготуватися. Так, побажайте мені удачі, покажу, як ми там будемо відпочивати.
Їду до свого хрещеника польовою дорогою, так як вона ближча і набагато краща за те покриття, яке поєднує наші населені пункти. Ну а тут я не змогла не зняти ці краєвиди, тиша, спокій, природа. Дивишся на цю воду, одразу відпочиваєш, усі якісь негативні думки зникають, тому що, знаєте, така недоторкана природа, вона завжди націлює на якісь позитивні емоції, позитивні думки, роздуми. І доки я ще не долучилася до допомоги, показую вам ось ці кадри. Гарно, спокійно, тихо. Погода, до речі, в той день була чудова, сонячна, безвітряна. Ми насолоджувалися теплими осінніми днями. А ось, власне, подарунок в дії. Андрійкові він сподобався, а я дуже задоволена, що змогла догодити своєму хрещенику. А тут розпочинається найцікавіше. Куми почали готувати на вогні картоплю. Хлопці видумали ось таку класну конструкцію, яку можна підіймати над вогнем залежно від його рівня. Тобто, якщо вогнище горить, палає досить таки серйозно, то цю конструкцію можна підняти. І таким чином сковорідка підніметься вгору і не буде горіти страва, яка готується.
Хоч ми і кожна господинька у своєму домі, але цього разу чаклували над стравами хлопці, за що ми їм дуже вдячні. Вікусі тато дав завдання поливати молодий дубочок, який росте неподалік. Ось у такому затишному місці ми проводили свій час. Було спокійно, цікаво, по-родинному, тепло і привітно. Врешті настав час сісти за стіл, а після дуже смачного обіду ми з дівчатами та з малими вирішили пройтися берегами річки. Це річка Оріль. Вона протікає у нас на Полтавщині і на Дніпропетровщині, але, на жаль, цього року вона дуже мілка і навіть місцями видно дно. Потім ми пройшлися луками в пошуках сухоцвітів для хрещеної, тобто для мене. І ось врешті я отримала такий класний букетик. Спасибі моєму Андрійкові за ці чудові квіти. Повернувшись з прогулянки, ми поласували смачнючим шашликом.
Підожди, підожди. Андрій, загадуй бажання. Загадав? Загадав? Да, махнув, да.
Молодець.
Наділо, наділо.
Наділа ж там свічка.
Далі.
Пожар, торт горить.
Давай я підгріємо.
Ну, а на торт не візьмеш?
Щось таке чудне.
Ти фоткаєш?
А далі дівчата продовжили мені екскурсію берегами Орілі. Ще одна місцинка, де відпочивають люди. Досить таки цікаво, але саме в цьому місці ми стоїмо саме посередині річки. На жаль, води, як ви бачите, зовсім трішки. Але я сподіваюся, що наступного року її побільшає. Дасть Бог, буде достатньо опадів, і річка знову стане такою, як і була минулого року. Ось тут це місце, гарно люди придумали, пофарбували, виготовили такі лавки, стіл. Просять, щоб ті, хто відпочиватиме тут, підтримували чистоту, не залишали після себе сміття. Ось так гарненько все обгороджено, культурно. Молодці.
А що не їхати не можу.
А далі куми повезли мене на Дику гору. І ось такі краєвиди відкрилися нам. По приїзду додому Андрійко показав мені, як вміє швидко мчати на своєму новому велосипеді. День був насичений, цікавий. Все сподобалося, хотілося б іще.
Опа!
Дякую всім за увагу. До зустрічі!